Ранок вдома триває, друзі, і саме час рахувати гроші.
Або вчитися їх рахувати із засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою та нашою економічною експерткою Юлією Баткаловою. Сьогодні будемо говорити про те, як примножити свої статки або ж хоча б їх не втратити.
Та ще й без криміналу в стилі друзів Оушена. Отже, що таке інвестиційна стратегія і чим вона важлива? Доброго ранку.
Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Як ви?
Дуже добре, рада вас бачити вже у 2022-му, 23-му вже році. <laughs> Ще не звикла до цифри 3.
Ну, хтось вже в 23-му, а хтось ще досі в 22-му.
Ми теж раді вас бачити.
Виходьте.
Напевно.
Якщо вже заговорили про 22-й рік, то ми говорили саме в 22-му році про варіанти, які мають українці для інвестування. Чи нічого не змінилося за цей час?
Ні, нічого не змінилось, і, на щастя, наші українці і ми всі тут, знаходячись в Україні, маємо можливість інвестувати й далі, тобто зберігати наші гроші і їх примножувати. І я вважаю, що це дуже зараз важливо, тому що незалежно від того, яка ситуація в країні, подбати про власний капітал нам теж дуже важливо. Тому у нас залишаються декілька варіантів. Ми вже знаємо з вами, що найпростіший варіант – це депозит, який зараз не приносить нам якихось великих відсотків, але, наприклад, через депозит ми можемо купувати валюту по дуже низькому курсу, наприклад, 37,5. Також ми можемо інвестувати у військові облігації наші українські і у закордонні цінні папери.
Угу. Добре. Отже, який перший крок має зробити людина на шляху інвестування?
Самий перший крок, який я радила б робити кожній людині, навіть якщо вона тільки хоче відкрити депозит, наприклад, навіть не кажучи про цінні папери закордонні, це порахувати свої можливості.
Так.
Тобто ми вже говорили з вами про власний бюджет. Я пам'ятаю, що не всі люблять все ж таки рахувати і вести бюджет, тобто завжди записувати, які суми витратили, які суми надходять, але це база і це дуже важливо, щоб розуміти, з чого я можу починати для того, щоб це не було важко для родинного бюджету.
Угу.
Це перший і головний момент. І другий момент, коли вже ми розуміємо, яку суму ми можемо зараз дозволити собі інвестувати і з якою, наприклад, періодичністю, там, ну, раз на місяць, наприклад, так? Потім ми складаємо інвестиційний план, або це називається інвестиційна стратегія.
Угу.
Угу.
І тоді одразу питання, які головні складові оцього інвестиційного плану?
Найголовніші складові – це, по-перше, мета інвестування. Тобто я завжди раджу не просто купувати якісь активи хаотично. Це ні до чого хорошого вже, знаю, практично не приводить. Тому що якщо людина купує щось тут, щось там, не розуміє, навіщо вона це робить, це інколи буває, що приводить навіть до втрати грошей. Тому перше – це мета інвестування. На що я хочу накопити грошей? Фактично, це буде звучати таким чином. Тобто, наприклад, якщо людина хоче придбати, якусь нерухомість, вона має розуміти, що приблизно хоча б яку суму на цю нерухомість їй варто накопичити зараз, і вже мета буде не просто нерухомість, а мета буде у вигляді цифри, до якої людина йде. Це головніша сходинка у інвестиційній стратегії. Другий момент, це ми вже поговорили з вами про це, яку суму я зараз можу дозволити собі комфортно відкладати і з якою регулярністю. Раз на тиждень, раз на 2 тижні, раз на місяць. Все залежить від того, як людині буде комфортно. І наступний крок – це цінні папери. Тобто відразу я дуже раджу, коли складається цей фінансовий план, відразу подивитись, які цінні папери, якщо ми кажемо про закордонні, або які військові наші внутрішні облігації мають бути в інвестиційній стратегії, щоб людина вже розуміла, які активи і в яких пропорціях мають бути в цих стратегіях інвестиційних. Тобто вона накопичує, наприклад, там 100 тисяч доларів на якусь квартиру і знає, що щоб накопичити цю суму, вона має купити такий, такий, такий та там п'ятий, десятий актив. Тобто вона вже заздалегідь проаналізувала, побачила, які гарні папери у інвестиційній стратегії повинні бути, і купує їх потрошечки.
Добре, а коли стратегія вже складена, які активи купувати першими?
Все залежить від того, наскільки людина ризикова. Тому що деякі люди більш люблять такі, скажімо так, більш ризикові інструменти, тому можуть дозволити собі відразу купувати якісь акції.
Угу.
А деякі люди, все ж таки, я б радила і більшості починати з цього, якщо це інвестор-початківець, купувати з більш надійних активів.
Угу.
Тобто, чим менш ризиковий інструмент, тим раніше ми будемо наповнювати цю інвестиційну стратегію. Тобто, якщо у людини, наприклад, інвестиційна стратегія складається з депозиту, з українських військових облігацій, закордонних цінних паперів різних, то краще починати з депозиту із військових облігацій наших українських, тому що вони менш ризикові. І коли ця головна частинка менш ризикова, це ядро, скажімо так, вже сформовано, можемо вже якісь більш ризикові частинки додавати.
Угу.
Наприклад, акції окремих компаній, ми говорили з вами.
Про ту ж саму Теслу, Apple чи щось інше.
Так, а ще от я хочу запитати, чи має бути якась стабільність от з якою регулярністю ви радите купувати ці цінні папери? Чи це отак, з'явилися гроші, купив, комфортні гроші, як ви кажете?
Лілю, дуже дякую вам за запитання, тому що якщо ми хочемо інвестувати на довгий термін, якщо ми хочемо, щоб наші ціни активів були найкращі особисто для нас, важливо купувати, точніше інвестувати регулярно. Я не можу сказати, що це потрібно робити раз на тиждень або раз на місяць. Тут все залежить від можливостей та від того, як людині комфортно. Але все ж таки, якщо людина обирає інвестувати раз на місяць, то важливо це робити дійсно раз на місяць на однакові суми. Тоді ціни на ці активи будуть найкращими для інвестиційної стратегії.
Угу. І це внутрішньо організовує, я тобі скажу, коли ти знаєш, що ти такого-то числа собі дав слово, що ти будеш купувати, вкладати ту чи іншу суму.
Дякуємо. Напевно. Але це не точно. Дякуємо, Юля, дякуємо вам дуже.
Дякуємо, дякуємо і зичимо всім нашим глядачам фінансового і життєвого процвітання.
Дякую вам.
Ну а наш ранок вдома триває.
А про те, як у Туреччині заробляють на життя українські тимчасові переселенці, дізнаємось із наступного сюжету.